Відвідуючи Кременчуцький район, і в Лобіна губернатор, виконуючий обов'язки керівника області, заявив, що будуть строїтися квартали цілі. В Полтаві вже визначено, що це буде на 2000 мешканців, 6 чи 5 п'ятиповерхівок. А в Кременчуці депутат Іванян заявив, що також в Кременчуці буде будуватися новий квартал. Що це за квартал і де він планується будуватися?
Ну, треба запитати депутата Іваняна. Я не знаю, що він має на увазі. У нас достатньо земельних ділянок, скажімо так, для будівництва, які є на сьогоднішній день. І ми їх постійно пропонуємо, коли нам приходить лист, надайте нам перспективні ділянки для забудови для таких-таких цілей. Будь ласочка, і на Молодіжному є, і на Раківці нема. Зрозуміло, що таких діляночок немає вільних в центрі міста. Але, ну, ділянки є і досить пристойні, скажімо так. Але, ну, надайте листа. Ми надаємо листа, і все, на тому привіт.
Тобто за державні кошти в Кременчуці будувати мікрорайони не планують.
Да, яким чином, я не знаю. Да, так само ці земельні ділянки, знаєте, свого часу були вони і це не треба показувати, вони і зараз є. У Альфи є свої земельні ділянки, у СБУ є, але вони не знають реалізацію механізму.
То не треба, да. Це зрозуміло.
Вірніше, ні, СБУ реалізувала свій проєкт, ви знаєте, за насипом.
Построїли будинок, збудували будинок.
Так, да. На яких умовах ми не знаємо, але є. Під ВПО цілі квартали, ну, будувати супер, але якщо він про це сказав, мабуть, є посилання на якусь програму. Чи єдине, що ми зараз, ну, виграли, тому що надали дуже, ну, класну територію для будівництва ветеранського хабу. От нам сказали, що ми в топі, тому що інші там міста там пропонують десь за містом і ще щось. Ми дали суперове місто, сподіваємося, що це буде профінансовано і буде збудовано. Хоча там так само ж наші 20 мільйонів повинні бути. Тому треба Іваняна запитати. Я бачив, що він ходив на Манагарова, там, внутрі кварталка, там, де Свято-Варваринська церква.
Угу.
Там у нас була земельна ділянка, яку свого часу на аукціоні купив Крюківбудтехмонтаж, заплатив майже мільйон, а може і більше, а через рік відмовився. Ну, тоді, мабуть, там так само там АКБ Лінк, здається, розглядав можливість, і в них все було, тільки бери, розробляй детальний план, виходь і будуй. Тобто, ну, якщо є кому це фінансувати, а це, ну, це мільйонні затрати, да, то нема питання, не є в місті Кременчуці будувати такі навіть квартали.